Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Skoda Fabia. Автівочка у нас офіційно, купувалася в Україні. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року, має один і чотири бензиновий двигун з додатково встановленим газовим обладнанням. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля п'ять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас чотирнадцятого радіусу на металевих дисках. Автівочка у нас не тонована. Далі має чудову оптику, хороший вмісткий багажний відділ у даного автомобіля. Далі, друзі, автівочка у нас має чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду без нарікань. Далі, друзі, карти переднього ряду нас зустрічає електрорегулювання дзеркал з їх підігрівом, передні склопідіймачі, управління світлом, автомагнітола, кондиціонер, управління газом. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.